И написано, безкоштовно будут подключать. Вот прочитай.
На воротах оголошення від «Одеса-Газу». Мешканцям будинку на Польському узвозі дев'ять пропонують безкоштовне встановлення індивідуальних лічильників. Звучить непогано, от тільки є нюанс. Люди тут вже не перший рік живуть без газу. За словами місцевих, історія тягнеться ще з початку дев'яностих, коли частину будинку визнали аварійною. Тоді деякі родини виїхали, а їхні квартири відрізали від газопостачання. Пізніше житло заселили нові мешканці, та газ так і не відновили. І хоч звернень до постачальника блакитного палива було чимало, результат незмінний.
Я ходил в газовую службу.
Я ходив до газової служби, писав заяви, приходили ці ось. Вже все заплатив, усе зробив. На лічильники, на скриньку. Прийшли, подивилися, каже, нам його повішати нікуди. І все. Розвернулися та пішли. Так і мої гроші пішли.
У цьому будинку старого фонду опалення немає. Усе тримається виключно на електриці. І тепер під час чергового блекауту мешканці опинилися вкрай важкій ситуації. Без світла неможливо ані зварити їжу, ані бодай трохи зігрітися. Та навіть вімкнене світло не гарантує тепла. Обігрівачі сильно б'ють по кишені.
А як е, з теплом? Тепла ж ваш тут?
Немає, у нас взагалі немає нічого, ми не включаємо нічого. А скажу чого, тому що світ мотає хорошо. Дома вкрилася одіялом теплим і гріюся. Ну а що робити? Встаєш рано, щоб їжу приготувати, а нагріти вже нема де, бо газу ж нема.
Ситуацію з опаленням цього будинку нам прокоментували у Ж К С «Портофранківський».
Там не проходить центральна магістраль опалення. Вони ніколи не були підключені до центрального опалення, в них індивідуальне опалення.
Виходить, кожен має обігріватися як хоче. Більшість обирає просто ковдри. Спочатку необхідно хоча б відновити газопостачання. Проте, чи це легко? Оголошення у входу до будинку пропонує декілька номерів. Проте дозвонитися за ними складно. Усе ж зв'язатися з «Одесагазом» вийшло. На роз'яснення довелося чекати добу. Але чіткої відповіді так і не отримали. Представники підприємства кажуть, даних по цьому будинку в них немає.
У нас немає інформації, тому що протягом двадцять п'ятого року в нас не було звернень з цієї адреси взагалі.
Угу.
Звернення щодо відновлення не відбувалося. Тому, коли люди звернуться, Ми будемо розуміти, що саме яка там ситуація з газовими мережами, яка саме ситуація по конкретним там квартирам.
Отже, крайні знов-таки мешканці, побут яких залишається незмінним. Зимують у холодних квартирах і щодня рахують віконця подачі електроенергії.
Да. Ну вот что залы хорошо, можна їсти приготовить по-быстренькому.
Соф'я Кліменко, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.